Мені тринадцяти минало.
Я перша Гната за селом.
Чи то так сонечко сіяло.
Чи так мені чого було?
Мені так любо, любо стало.
Наче в Бога.
Озя покликала у тупай, а я собі до у буляни молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені
Тоді так приязно молилась, чому так весело було, Господнє небо і село.
Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
довго зацілила і довго молилась. Запекло, почервоніло і лай запалила.
Подивився я на хату.
Нема у мене хати.
Подивився на ягнята,
Та не мої ягнята.
не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, гіркі сльози.
А дівчина при самій дорозі
Плоскінь прибирала, почула, як я плачу, прийшла, привітала.
Утулала мої сльози та поцілувала.
І все на світі стало моє.
гаї, лани, сади.
І ми, жартуючи, погнали.
Тоді ягнята до води.